У неділю дев'ятого березня Острожчина буквально потопає у вогні. Цього дня на території громади виникло п'ять займань в екологічних системах. Одне з найбільших ви можете бачити зараз за моєю спиною. Це пожежа, яка розгорнулася між селом Вельбівно і містом Острогом. Начальник державної пожежної частини, яка дислокується в Острозі, Володимир Завіруха, виданню «Район ін ю ей» повідомив, що станом на зараз у гаражі пожежної частини не залишилося, не залишилося жодної службової автівки, адже всі працюють на займаннях, яких наразі є п'ять. Горить у Вельбівному, горить у Тесові, горить у самому Острозі та деяких інших селах. Пожежа, яку ви бачите за моєю спиною, досить масштабна, вона виникла на території Хмельницької області. Люди, які її помітили і повідомили надзвичайників, припускають, що був зумисний підпал сухої трави, але через суху і вітряну погоду вогонь дуже швидко розгорнувся. Ось наразі там працюють надзвичайники, але приборкати стихію, яка вирує приблизно від полудня, досі ще не вдалося. М. М.